Шановні студенти та викладачі, сьогодні ми зібралися тут, щоб святкувати нашу випускну подію. Ми хочемо скористатися цією нагодою, щоб висловити щиру вдячність тим, хто допоміг нам досягти цього важливого моменту в нашому житті. По-перше, висловлюємо щиру подяку за мирне небо над нашими головами представникам сил оборони. Ваша відданість та мужність у захисті нашої країни заслуговують поваги. Дякуємо за вашу службу та самопожертву в ім'я миру та безпеки України.
По-друге, ми б хотіли висловити щиру подяку адміністрації та викладачам нашого коледжу. Ви створили нам неймовірні умови для навчання і розвитку. Ваша праця і відданість допомогли нам здобути знання та навички, які стануть основою нашої майбутньої кар'єри. Ми вдячні вам за ваші безцінні вклади в наше освітнє життя.
По-третє, ми хочемо подякувати нашій кафедрі. Ваші внески у наш освітній процес та нашу підготовку неоціненні. Ви зробили все можливе, щоб підготувати нас до впливу реального світу, і ми цінуємо ваші зусилля. Ваш вплив на нашу кар'єру буде тривати протягом усього життя, і ми будемо завжди пам'ятати та пишатися тим, що були випускниками кафедри комп'ютерних мереж.
По-четверте, висловлюємо щирі слова подяки Морчковій Марині Миколаївні та Шинкаренко Людмилі Миколаївні за вашу вагому роль у нашому навчанні та вихованні протягом років у коледжі. Ваша відданість, професійність та підтримка були невимовно цінними для кожного з нас. З найщирішими побажаннями, ваші випускники групи КМ-19.